В Уманській громаді виникла критична ситуація з енергозабезпеченням через зупинку енергоблоків Південноукраїнської АЕС. Зі слів очільниці міста, навіть об'єкти критичної інфраструктури працюють частково.
В країні продовжується війна. В нашому місті критична ситуація з подачею електроенергії. В Южноукраїнській атомній станції зупинено два реактори. Звідти ми отримували електроенергію. Наразі не діють ніякі графіки. Критична інфраструктура міста заживлена частково. Ми, українці, сильні, ми витривалі. Ми повинні витримати, ми повинні бути єдині. В місті працює 18 пунктів незламності. Там ви маєте можливість заживити свої гаджети або зігрітися.